Перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков провів чергове засідання колегії районної державної адміністрації. У порядку денному серед інших питань йшлося про роботу відділу поліції та Державної виконавчої служби районного управління юстиції. Заступник начальника відділу поліції Володимир Росоха доповів членам колегії про стан криміногенної обстановки в районі, проаналізував ті заходи, які вживають правоохоронці для попередження злочинності, зупинився на основних проблемах в роботі відділу поліції.
Якщо детально зупинитися на роботі відділу, то треба сказати, що кількість кримінальних правопорушень зареєстрована в ЄРДР склала 497, в минулому році 552, розкрито 237, відсоток розкриття становить 47,69%, в минулому році був трохи вищий, 47,83%. По особливо тяжким злочинам в ЄРДР зареєстровано 5, в минулому році 3, розкрито 2, відсоток розкриття становить 40%. Тяжких злочинів зареєстровано 106, в минулому році 136, розкрито 51, відсоток розкриття становить 48,11% від загальної кількості. Убивств на території району та замахів на вбивство зареєстровано 2, в минулому році 3. Розкрито одне, одне залишається трасове, на даний час не розкрите. По тяжким тілесним ушкодженням зареєстровано одне, розкрито одне, в минулому році було зареєстровано 3. Крадіжок всіх форм власності. В цьому році внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 250, в минулому році було 237, розкрито 117, відсоток розкриття становить 46,8%. В минулому році було розкрито 105, відсоток складав 44,3%. З грабежів до єдиного реєстру внесено 7 грабежів, в минулому році було 17. Із 7 грабежів на даний час розкрито 6, відсоток розкриття становить 85,7%. Розбойних нападів було скоєно 1, він розкритий. Незаконних заволодінь автомототранспортом в минулому році скоєно 2, В поточному році скоєно 2, в минулому році було скоєно 4. Всі вони розкриті. Хуліганство внесено до єдиного реєстру 11. Підозра виставлена лише по двом матеріалам, інші знаходяться ще на стадії розслідування.
Члени колегії в ході обговорення доповіді акцентували увагу, на яких саме проблемних питаннях в суспільно-політичному житті громади району правоохоронцям необхідно звернути особливу увагу та посилити профілактичну роботу.
Ну, звісно, сухі цифри, це все понятно, статистика, але самий ганебний фактор, що таке правопорушення, як шахрайство, у нас Дуже знаходиться в непростому стані. Звісно, що в поліції, як і в кожному органі, є свої проблеми, вони не знаходяться в ідеальному стані. І забезпечення матеріальним обслуживанням, і всім іншим приходиться якось вирішувати ці питання. Це все, ми всі знаходимося в такому стані. Але ж вони знаходяться на передовій захисту і безпеки наших громадян. Тому з них в два рази більша відповідальність. Не можна сказати, що вони нічого не роблять, звісно, вони працюють як можуть, але багато, дуже багато нарікань на їхню роботу. Я і розпорядження давав, і так вам говорив, і нічого в цьому плані не зроблено. Ринки як були, мало того, вони ще розширяються. Вже торгують біля лікарень, біля шкіл і так далі.
Працюємо з цього питання.
На ДЕО. Та я розумію, ми всі працюємо, результат. То, що ми працюємо, це нікому.
В літній період ви бачили, що ринок на автовокзалі був закритий. У нас була можливість, вивільнили зміну патрульну, зміну вивільнили. Вона спеціально стояла з 7 ранку до 12 години дня, стояла, щоб люди там не ставали.
Владимир Григорьевич, нам не цікаво, як ви організовуєте свою роботу.
Коли став осінньо-зимовий період, зараз виводимо всіх на вулиці вечором, щоб не допустити пограбувань, розбійних нападів. І тому така ситуація склалася. Я думаю, що укомплектуємось, у нас пройшли скорочення. 25% особового складу скоротили. Патрульна служба зараз налічує всього 6 співробітників.
Друге питання порядку денного засідання колегії стосувалося роботи виконавчої служби районного управління юстиції. У своїй доповіді заступник начальника Олександр Гета розповів про роботу цієї установи, навів статистичні дані, які стосувалися виконавчих проваджень, а також сум коштів, стягнених із різних боржників. За усіма розглянутими питаннями члени колегії прийняли відповідні рішення, які стосувалися покращення роботи тих установ, представники яких звітували на колегії.